Якою погодою провожає мене Дніпро? Дніпро проводжає мене в Карпати. В Карпати дощик. У нас є дощ. Зараз не дуже сильний ливень, але буквально десь хвилин тому це був трендець просто. Що ти бачите? Ага, отакой. Коротше, думала я, що ні з ким не буду в своєму купе, в вагоні так точно. Так. <laughs> Все, я не одна. Я просто, щоб ви розуміли, я йшла, коротше, до свого купе і йду, і така, ну, може, хоч хтось тут в сусідніх купешках буде знайомий, ну, хоч хтось, бо всі в шостому вагоні, ми в четвертому. І тут я заходжу в своє купе вже розчарована максимально, а тут котик, котик такий хороший. Короче, как неожиданно и приятно. <laughs> Все, а теперь мы пошли к ребятам.
Это точно.
Едете, товарищи? Куда вы едете?
Танцювати.
Танцевать, а то вас сейчас в пенсионный фонд скажешь.
Отдыхать. <laughs> А що, надо? Ні, можна, дивись, у мене є вже працівник пенсійного фонду. Шановні, чергу дотримаємось. Я тільки спитати.
Да-да-да, я очень скользкая. Що можливо?
Товарищи, товарищи, давайте, що ви мені розповісте цікавого? Куди ви?
Що тобі розповісти цікаво?
А що ти хочеш?
Де ти каламбуряна свого забула?
Що?
Все, давай, папа.
Уже і Львів забрав.
Тихо.
Сразу понятно. Упала в лужу.
Скриньку як на Airbnb. Так, і там пароль 0609.
И Харьков уже на месте.
Відкриваєш.
І Харків. Ви побачили, скільки вони набрали всього? Там просто я ж кажу. Чуть-чуть, чуть-чуть.
Відкриваєш.
А ще це божественні люди, бо вони взяли кальян з собою.
Закриваєш там два ключа, і той, і той.
Понимаєте? Ми ж без фрец. Коротше, тут був сніданок. От. Але ви дивіться, з яким видом. Ну, я ж кажу, це найкраще місце просто в Карпатах. От. Просто best of the best. Я не знаю. Але, правда, там дощик сьогодні, це не дуже прикольно. Еля казала, що буде вже сонечко завтра. То класно. Давай, Міка! Як ви думаєте, Ліза знайде кальян будь-де, будь-коли. <laughs> Знову. А ще он Елічка з нами тут. І Світ. А, от, ото. <laughs> Да, а оце взагалі шпіон, щоб ви розуміли. Типу, оце, да. <laughs> Да, там ще Юрочка сидить. Все, я бачите, я тепер з усіма слідкую тут, коротше. Там десь, а, вон там казацький. Да, казацький. Ось о. Да, товариш. І ось о, да, у нас є Димон. Коротше, зараз буде. Ну, ці ребята ви вже знаєте. <laughs> І ось це ви теж знаєте. Ну, подивіться, ну просто, ну що це таке? Що так красиво-то? А там теж багато було, вони вже розійшлись. Дітки на обіду. <laughs> Денис одразу вирівнявся. <laughs> Дітки прийшли їсти. Борщик смачний. <laughs> А тут Саня про деруни розказує. <laughs> Каже, тут смачні деруни.
Блін, які
О, ще одна людина каже.
Я навіть не змогла з'їсти всю порцію, один
Бачите, бачите, отак. Хочете побачити просто рівень підготовки організаторів? Вони, до речі, зверху там тусуються. Отам на другому поверсі. От, ну, фотозона як фотозона, да? Але подивіться на ось це. Ну, що це? Dance High Right. Ну як? Ну, боже. Я не можу. Це шедеврально, звісно. От там щось працюють, глянь. Все, подивіться на цю залу велику, я вам так зроблю. Ну, зал величезний, а які види? Ну, просто кайфушки. Там ще фестивалі. І балкончик, який можна буде виходити в будь-який час. Ну, взагалі краса. Це просто, типу, гардероб. Магазин, понімаєте?
Так, магазин Хмельницький, добрий день, купляємо.
Це... Да.
Будете брати, я знімаю.
Будемо.
А ви тільки подивитесь.
Я хочу таку, як в тебе, типу, з тебе, будь ласка. Можна?
Прям з мене.
Да, прям з тебе.
Супер пушап. Так, хлопчик хотів футболку, заходь. Картонка. Так, ви хотіли.
Йоу. І так, друзі, з останніх новин. Я тут. Коротше, ми пообідали, там покурили кальянчик, всі діла. Дуже смачний борщ, насправді. І потім, що? Потім я прийшла, мені потрібно було дозмонтувати і доробити обкладинку для влога на One Love. І я виставила влог на One Love. Точніше, з One Love. От. Я думаю, що ви, скоріш за все, його вже подивилися. І потім я лягла спати на 2 години. Зараз 7, вечеря у нас о 8, вечірка взагалі починається о 10:30. От. Тому зараз я хочу піти подивитися Що там? Ігор з Алісією дають, бо у них зараз майстер-клас. Посидіти, посидіти, подивитися. От. А ще, дивіться, що я зробила. Коротше, переводну татушку. Мені, хоча я хочу наліво взагалі, реально набити. І мені стало цікаво, а чи набридне вона мені? Поки, якщо чесно, я її навіть не помічаю. Я забуваю про неї, <laughs> тому я думаю, що це хороший знак. Ну, от, і я хочу, от я коли одужую з цією хернею, то вилікую. Да, з приводу ось цієї штуки. Лікар мені казав 1,5 місяці ходити так. А пройшло 1,5 місяці, нічого, коротше, краще не стало. Тому після Карпат або після Києва, який буде наступних вихідних, ми там їдемо теж кудись, то, думаю, я прийду знов до дерматолога, до лікаря і скажу, типу, що за херня, чому вона не проходить. Але мені казали вже, що зв'язки – це довга історія. А ще, коротше, дуже запаслива, я набрала собі, бачите, скільки баночок всього. Це не тільки енергетики, енергетики тут такі дві штуки. Хоча я давно вже не пила енергетики, але я розумію, що з таким темпом, як тут, мені це потрібно буде. Там просто всякі різні газіровочки. Давайте одну візьмемо. Одну я хочу ось цю з персиком. Візьмемо. От. Тут теж куча всякої їди. Ну, це на всяк випадок, це не означає, що я буду її їсти. І подивіться на цей вид. Ну, просто шикарний вид, звісно. І ось це я тут сплю. І ось такий вид. Взагалі, давайте я вам покажу комнату. Я вам не показала ще комнату. Коротше, типу, ви такі заходите, тут, типу, ви вішаєте. Ну, от. Тут розуваєтесь. Тут ми приймаємо душик, миємо ручки, ходимо піпі-кака. От. А тут кімната дівчат. Значить, у нас тут одна, друга і ще третя. От. Вони тут розложилися, тут теж красивий вид, всі діла. Ну, давайте звідси підемо, бо це не наше. А ось це моє. І в мене взагалі окрема кімнатка для інтроверта якраз. Я спеціально її забрала собі. Ну, я другою заселилася, я другу сі забрала. Мені з тої кімнати дали столик, не знаю на що, але тепер є на що. От, вішалочка, столик, де я буду складати багато своїх речей, як бачите, сюди. Я тільки-тільки, до речі, відкрила валізу. Тут спать, тут дивитися на красивий вид. І я тут, коротше, ходжу тільки в шльопках по всій території, бо ти в будь-який момент можеш зайти <laughs> до когось в номер або навіть повернутися в свій. От, і це постійно перезуватися, кросовки, всі діла, коротше, не дуже зручно. Тому носочки. І зараз буде носочки з шльопками. І давайте. А, до речі, дивіться, ось це був комплімент.
Від готелю на кожній кроваті. Взагалі, цей карпатський затишок, я багато була в Карпатах, в різних готелях, саме для фестивалів. І ось цей, насправді, найкращий для мене. Це просто топ of the top. От я побачила, що вгору буде на цьому ж готелі. Я безмежно щаслива. Я, правда, не їду вгору, хоча, може, і поїду, хрен його знає, не знаю, чесно, до останнього ще не знаю. От. Але це прям топ, реально. Можете просто якось приїхати. Тут одні з найсмачніших взагалі раціонів їжі. Тобто тут, да, що сніданок, що обід, що вечеря, просто неймовірно, я ж кажу, я сьогодні їла, типу, що англійський сніданок, що цей борщ, от ввечері буде там котлеточка з гречкою. Коротше, воно все реально на вищому рівні, реально. От. І навіть в цьому ресторані можна замовити просто щось, типу, якщо ти хочеш. І воно теж дуже смачне. Я в минулому році з собою брала піцу в поїзд, і вона теж смачна. Коротше, якщо хочете зупинитись десь, шукаєте Славсько, карпатський затишок. А ми відкриваємо з вами ось цю штуку з персиком. Я не знаю, я, коротше, знайшла у нас в Дніпрі азіатський магазин, Asian Food називається. Він, наскільки я знаю, є в багатьох містах України. І, коротше, скупилась там. І взяла ось таку з персиком. Хрен його знає, що це таке, якщо чесно. Типу, це сік. Пишуть, що сік з Китаю. Він як чай, знаєте, більше навіть. Не як сік, а от як персиковий чай. Але не Ліптон, який покраще буде. От у нас в Лісільпо продається багато от те, що в таких баночках, чайочків. І ось щось схоже. Все, пішли.
Так, ми на місці. Ми на місці. Потім ви вступаєте з нею в танець далі. Так, до речі, тут у нас
Все, ми вже зібралися. Вже зараз будемо йти на вечірку. Подивіться на цей макіяж. Ну я вважаю, це дуже красиво. Коротше, рожевий дрес-код, рожевий педикюр навіть, да. Тут робиться ідеальна зачіска, майже зроблена. Тут ідеально взуваються. От, і ми слухаємо ідеальний сет діджея Гато прямо з номера, бо ось там, от, коротше, цей зал. Тому ми все чуємо, Діма, ми все чуємо. <laughs> Не переживай, ми разом з тобою. Отакое. Зараз будемо йти. О, Іра там бушує. Ну, і танцювати. Дивіться, яка красива жінка. Я не можу. Яка ти красива. Яка. Там ще одна красива жінка. Ой, така красива жінка. Посмотрите, така вообще, да? Я покажи свої розовые стрілки. Та ти со? Ну, коса, коса.
Sun is shining, it's a brand new day. Leave the bad.
Я вже повернулася в номер, розмовляю тихо, бо там вже в сусідній кімнаті одна дівчинка спить. Зараз буду змивати цей мейк. Зараз 20 хвилин п'ятої ранку. І о 10 у нас сніданок, і потім знову по планам там фідбек-сесія та дуже, ну, коротше, класи. У мене клас на третій день фестивалю. Тому завтра я просто буду відвідувати класи інших ребят. Отакое. Потанцювали, класно потанцювали. Але знаєте, типу, в перший вечір завжди небагатько людей танцює. Більше хтось відпочиває, хтось спить, хтось бухає, <laughs> типу, хтось просто сидить, розмовляє. І це нормально, бо всі люди розуміють, що ось у нас ще 2 дні попереду, і найчастіше більшість людей збирається вже на третій день, бо розуміють, що це вже остання вечірка. І тому намагаються відтанцювати абсолютно все. От. Там робиться якусь магію. It's magic, bro.
Коли тобі було 10 років там, коли тобі було 13, я вже бухала страшне.
Опа, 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 опа. Отакое, бачите? Отакий добрий ранок ми. Ми не з простої сім'ї, ми з багатої. Це я ще нормально виглядаю, ребята. Це я вже зібралася на фідбек-сесію. Якщо що.
Готові починати? Ми готові починати. Фідбек-сесію.
Ми просто розбухаємо всіх і все. Тепер всі спілкуються, розказують свої враження один від одного.
Та-та-ра-та-та. Дітки граються на майданчику.
А тут будеш як я потім облазити.
Да, для влога.
А, блог вийде через 3 роки.
Опа! Опа! Батя вспомнил молодость. Місцева кицька, бачите? Бачите, вона постійно з нами тут, кицька.
Ой. Мені така класно, в мене були на защепках.
Да. Галя працює, працює. Опа. Да-да-да.
Ти тяни до себе. До себе.
О, сюди. Не, ну ти молодець, конечно. Опа, опа.
Пі-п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 і.
О, ти ля як ідеально просто.
Багажник вже відкриває.
І отак із всіх летить одна. Рожева фарба.
Поки я не перенесла вагу, я контактую, це нога для мене динамічна в контакті. Як тільки я виношу вагу, моя нога розгинається, це знову питання, і я контактую так, що...
Боцман теж стоїть в колі, чекає на свою партнерку. Зараз буде прикольна двіжуха. Ми одяглися в світле, біле. Всі. Я вам йду до всіх. Окуляри це щоб, коротше, в очі не потрапило. Зараз нас будуть обливати фарбою прикольною, рожевою. Коротше, буде прикольно, зараз все покажу. Ну, я сподіваюся, що я зможу це все засняти. Дівчата вже йдуть в білому. От, до інших людей. Так, вон, бачите, всі вже ось роблять ось таку фігню. <laughs> Цей розові пакетики дали.
Так, поки ставлю гарні лапки. До кого?
Подожди, потримай, будь ласка.
На жопку чиюсь треба.
Давай.
Куди?
На сіськи.
На сіськи. Дві.
Що, який сценарій? Ми зараз з вами дочекаємося
Oh my God. <laughs>
Чекай, чекай, чекай.
На іншу?
Так.
Давай.
А на жопку?
На жопу. А хто на жопу мені принесе? О, давай так.
Давай, диви. Опа, опа.
Маша, Маш, давай з двох сторін.
Маша, точно?
А почекай.
Стой, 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 мені теж треба.
Іди на тут. Давай.
Ні. Раз, два.
3, 2, 1, пішли!
Все, тепер настав час кальянів, коротше.
І закінчувати тут не можна.
Вже всі вон рожеві. Рожеві.
А назад може, знаєш, десь випала просто подивитися.
Рожеві. Все, я вже зняла тебе.
Поки що це всі правила.
І отам ще теж. А всі інші пішли в душ.
Тобто, що роздають, то треба.
Тепер ми сидимо, коротше, в коридорі. Чекаємо <laughs> свої черги в душ.
А я вже чиста. Ну, майже чиста. Спина не відмилась.
Так і живу. Я вже вон склала всі свої брудні речі, тапочки, все в пакетик. От. Мені сказали, що виглядає як парик. Боже, яка шия шикарна. Це я вже просто серветкою змила трошечки. Да, вон, почуєте, ми чекаємо наступну.
Все красиво.
Ну, взагалі, ну красиві такі.
Ну.
Оце треба було так зробити і вчора на дрес-код такий піти.
Угу.
Вообще тема.
Скажи.
Да. Я відмилася. Але єдине, що залишилося, бачите, ось це, коротше, взагалі не змивається у мене ніяк. То, о боже, як сонце світить. Буду якось потім ще змивати, воно не на самому видному місці, тому, в принципі, нормально. Головне, що лице і волосся змито. Оце саме головне, я вважаю. Вийшовши, понимаєте? Як котра година?
П'ята.
5 рівно.
П'ята ранку, понимаєте?
Друга вечірка.
П'ята ранку.
Другий день.
Да, ми вижили. Нас затягнули на годину. Ми дякую, діджей Гата. На початку кожного дня до вас виходжу вже краще, краще і краще. Коротше, ми лягли о 6 ранку, і я сказала, мене не будити на сніданок, бо я хочу спати. І мені потрібно перед класом сьогодні виспатись. Я виспалась, в принципі, прокинулась о першій. Мені сніданок навіть принесли. Воно там. А, бля, точно, його ж в холодильник поклали. Цей. І зараз буде через 10 хвилин обід якраз. І я піду на обід покушать. А ще мені принесли ось таку штуку. Комбігріп. Бо в мене болить горло. І так, трошки морозить, знаєте ли. Наче там 37,2, таке щось температура. Коротше, і <laughs> що вам хочу сказати, це не прикольно. А ще зараз я не можу це випити тільки після їжі, бо шлунку буде погано.
Коротше, трошки не вовремя. Але це, я думаю, що я просто перехладилася і ось. Примерзла. То я зараз буду йти кушати, збиратися. Оце нормальний вид треба привести, бачите. Там. І потім на свій класик.
Я Вася з Тернополя маленький, його звели з нами. Спочатку
Ваша Ліза зібралася на клас. Все. Буду от кольоровий верх, темний низ. Зараз піду на ще півгодини я хочу пойти посидіти на балкончику, покурити і подихати свіжим повітрям. Просто посидіть класно. От. Налаштуватися і в бой.
Три, а три кожного разу.
Ну давайте.
Хочеш красиво, давай з нами.
Давайте по три. Давайте по три, я посидю з вами.
Давайте, що там?
Давайте. Раз, два, три. Клас відведений, я зараз вийшла на вулицю. Зараз покажу дуже красиві види. Подивіться, боже. Це був дощик. Ой, веселка, бачите веселку? Так, веселочка. Так бесом номер. Ви подивіться, яку Гелю красу привезла. Типусі, какую. Дайте так мило.
Делай вот так, кавайное лицо.
И я принес тоже.
Давай.
Так. Ха-ха! Всі люблять сидр?
Вибач, будь ласка, все хорошо?
А як же?
Це майже Нормандія.
Веселка. Вже якась нава.
Давай, сейчас будет. И give it to me, give it to me, give it to me. И give it to me, give it to me, give it to me. Oh, please. Yes.
Вибач мені, будь ласка.
Oh, yes, thank you. У нас футбол. <laughs> Ніякої вечірки, тільки футбол. І так, ПСЖ 5-0. Це просто повжопа якийсь, а не матч. Ну, Андрюха Бес, він вболівав за Інтер, а я ні за кого не вболівала. Але ну 5-0, 5-0, там був навіть момент, коли ну, чувак з ПСЖ міг забити шостий, але він не зробив, типу пожалів. Він спеціально не забив. Коротше, це капець якийсь. А я вже зібралася на останню вечірочку, останню summer party. От, вже йду танцювати на каблучках.
Кальянні історії, там танцюють, розумієте, типу, у нас кальян. Три кальяни, понімаєте? Ця людина встигла зробити за 20 хвилин три кальяни. Це капець якийсь. Тусовочка своя, понімаєте? Тут наші ці танці оці ото. Можна просто стоять, слухати це, дивитися на цю красу. Бачите, он пес красиво, да, як пес красиво танцює. Ага.
Є! Кізомба хай-райт!
Все, 8 ранку їдемо на вокзал. Розбудили бідну Лалічку <laughs> повезти. Бо прикиньте, ніхто не їде на 8 ранку, всі їдуть пізніше. А Ліза, сонні мухи, та.
Сонні мухи. Жах.
Все, я встигла поїсти, я встигла помитися, зібрати речі, подивитися пару серій аніме. <laughs> І все. І тепер можна спокійною душою їхати в Київ. Булочки солоденькі, булочки такі. Дьо. Знаєте, то воно, звісно, добре, але щось холодно. <laughs> Я не знаю, мені прям реально змерзло. Вот. Але нічого. О, там собака потягуськи делает. Какая милота. О, я вже водичку собі купила, Галю вже відправила <laughs> далі спати. От. І зараз сама буду спатоньки в поїзді, тому вже до Києва. Опля, я вже в Києві. Коротше, значить, я поїла мак, вже <laughs> встигла зібратися, бачите, я вже, я думаю, як так на світло поставити просто. От, я вже от зібралася, половину в поїзді збиралася, половину у макі <laughs> збиралася. Ну, коротше, біле дресс-код, всі діла. Угу. От, боже, ви подивіться, я ці стрілки намалювала в поїзді. Отак трясящися. Я вважаю вже це мастерство, ну, не иначе професіоналізм. Коротше, вже викликала таксі, сижу, чекаю, насолоджуюся погодою. В Києві дуже тепло, дуже класно. От. Вообще, ставлю лайк.
Це вже, я знаю. Ні, це дніпровські котики. <laughs> Дніпровські котики ще.
Ми дуже щасливі за цю музику від DJ Шах, бо треки нові забуті. Ride it, ooh, yeah.
Папа і мама. Папа і мама.
My place.
Давай, Стаса, давай.
Baby, you can ride it, ooh, yeah.
I know you care. Bring me over to my place. You don't know what you did. Did to me.
Did to me.
Your body lightweight speaks to me.
Speaks to me.
I don't know what you did. Все, мене довезли. Коротше, ми спочатку сіли, хотіли піти в Мак. Але тривога. Тому я взяла собі хот-дог, какао. Вона залишилася в мене в вагоні. Зараз піду <laughs> за ним. І щоб трошки перекусити, у мене ще батончики там є, ну, коротше, таке. От, вже все. Останній путь і Ліза вирушає додому. Приїжджаю о 6 ранку. І купа-купа справ. У <laughs> мене на манікюр, наприклад, іду. Ні, ну там ще <laughs> робота, там ще щось. Коротше, да. Бачите? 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 Все, Ліза вдома. Нарешті. Ну, майже зараз я вже таксі викликала, чекаю. Все, скоро Ліза буде зі своїм песиком. <laughs> Коротше, щось у мене голос трошки підхрипочку. Я, в принципі, виспалася, але зараз я поїм і ще лягу спати.